Понад 4 роки громадська організація «Сила. Захист. Честь» активно допомагає військовим та їх сім'ям.
А в умовах повномасштабного вторгнення організація почала проводити тренінги з тактичної медицини для молоді. Наш журналіст Андрій Сторчак разом із командою завітав на захід. Деталі у сюжеті.
Війна змінила наше звичайне життя. В словнику кожного українця, незалежно від того, в тилу він чи на фронті, з'явилися нові мілітарі терміни. Тож знання з тактичної медицини стануть у нагоді цивільному населенню. Пан Сергій із родини військових. Ще з дитинства він мріяв піти в армію. Зараз додатково почав проводити інструктажі з тактичної медицини. На один з таких заходів завітала наша команда.
Кожен військовослужбовець повинен знати тактичну медицину, тому що в першу чергу він може оказати собі допомогу, так же само він може оказати своїм бійцям також допомогу.
Перші дослідження з розробки стандартів догоспітальної допомоги в умовах бойових дій були проведені на початку 90-х в Сполучених Штатах Америки та Великобританії. З кожним роком тактична медицина не стоїть на місці, а впевнено розвивається.
Багато чого змінюється, багато новшеств, багато знань, які нам передають і європейські партнери, і з заокеанних там якихось країн. Вот. І постійно змінюється, постійно доповнюється, люди навчаються і приміняють свої знання.
Громадська організація «Сила. Захист. Честь» від моменту заснування робить акцент на допомозі ветеранам та членам їх родин. Від початку повномасштабного вторгнення більшість учасників, а це фахові військові, повернулися на передову. А в організації до попередніх цілей додалися й нові.
Ми здійснили вже не одну поїздку на схід до бійців на передову, відвозили їм допомогу. Неодноразово ми допомагали, виходить, внутрішньо переселеним особам. Десь в районі, я не знаю, в районі десь 1500 ми оказали допомогу чисто з харчування, речей. Там. З початку повномасштабної війни на території України ми вже оказали близько до 2 мільйонів допомогу.
Окрім цього, громадська організація також регулярно проводить благодійні вечори та створює різні ініціативи, як для дорослих, так і для дітей. Як і більшість українців, пан Сергій також має мрію про сильну країну, що процвітає, згуртованих людей, а також після нашої спільної перемоги з'їздити з родиною на відпочинок. Андрій Сторчак, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.